Друзі, усім привіт! Мене звати Микола, я тренер по інструменту і ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні ми вам розповімо, як правильно обслуговувати бензинові генератори. Генератори бувають двох видів. <laughs> Які видів, які не видів. Генератори бувають двох видів – звичайні та інверторні. Але зараз не про це. Ми хочемо вам розказати, як правильно обкатати любий бензиновий генератор, щоб він вам служив вічно. Обов'язково перед запуском кожного генератора залити масло, яке радить виробник, тому що в кожному бензогенераторі стоїть датчик і він без мастила не заведеться. Мастило заливається по рівень. На кожній пробці є такий щуп і на цьому щупі є рівень. І перед роботою дуже-дуже важливо перед першим запуском взяти ручку стартера і пару раз потягнути. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб в картері всі деталі змазались мастилом. Далі заливаєте паливо. Вмикаєте бензиновий генератор. Інверторний вмикається ось тут. Також треба інверторний пару раз дьорнути за стартер легенько, щоб в картері змазались всі запчастини. Відкриваєте кран подачі палива, перекриваєте повітряну заслонку. В інверторному трішки по-другому перекривається повітряна заслонка. Це називається свого роду підсос. Винімаєте ось цей рычаг, ось так він виглядає, та заводите. А тепер порекомендую, як обкатувати любий бензогенератор. Працюєте перших десять мотогодин без повного навантаження. Максимум, що можна навантажити генератор, це наполовину. Після чого, після перших десяти годин треба замінити мастило, а залити нову, і друга обкатка уже двадцять годин. Третій раз заміна мастила аж уже через п'ятдесят годин, і всі наступні рази мастило треба міняти кожні сто годин. А якщо ваш генератор не має датчика мотогодин, то треба самому вести ці записи. Друзі, дам корисну пораду. Якщо ви не збираєтесь з генератором працювати два, три і більше років, відкручуєте свічку, заливаєте через свічку п'ять-десять грам мастила. Це треба зробити для консервації. І коли залили мастило, легенько також рычагом стартера порухали, щоб поршнева всередині змазалась. І після такої операції бензогенератор ваш буде законсервований на багато років. Друзі, також вам пораджу заливати бензин А І дев'яносто два, тому що дев'яносто другий бензин має меншу температуру згорання, чим дев'яносто п'ятий, і бензогенератори з таким бензином прослужать вам довше. Отож, друзі, посилання на бензогенератори на наш магазин я залишу в описі під відео, а також в описі під відео я залишу посилання на всі наші соцмережі. І якщо вам сподобався наш огляд, обов'язково підпишіться на наш канал та всім вдалих покупок.